Вітаю, ви дивитесь столичні телевізійні новини. В студії Ростислав Сухачов. І ось головні теми випуску. В зоні АТО загинули восьмеро військовослужбовців, сімох поранено. Також стали відомі подробиці вибуху катера в Азовському морі. Життєво необхідні ліки в МОЗі розповіли, що відбувається з вакцинами і з препаратами від тяжких недуг. Куди поділись 6 мільйонів гривень? Столична влада з'ясовує, чому реконструкцію корпусу міської туберкульозної лікарні виконали лише на папері. Як діти проводять канікули у денних пришкільних таборах? В столиці відкрили гарячу лінію для контролю та моніторингу відпочинку. Масштабна пожежа стала сьогодні близько о 5:30 вечора на нафтобазі поблизу Глевахи під Києвом. За повідомленням Держслужби з надзвичайних ситуацій Київської області, горить 4 резервуари з бензином із 17. Четверо працівників отримали тяжкі опіки. За свідченнями очевидців, у них обгоріло до 90% тіла. Наразі з'явилась інформація, що один з потерпілих помер в реанімації. Стовп диму спостерігали з Голосіївського району столиці. До гасіння пожежі задіяли 25 одиниць техніки, 2 потяги та 90 рятувальників. Пожежу досі не локалізовано. Про причини загоряння поки не повідомляють. Біля Красногорівки автомобіль з військовими підірвався на протитанковій міні. Загинули семеро військових. Про це повідомив речник сектора Б Євген Силкін. За його словами, автомобіль інженерних підрозділів Збройних сил перевозив боєзапас на позиції українських військ. На борту катера морської охорони, що вибухнув під Маріуполем, було восьмеро людей, повідомили в Держприкордонслужбі. Один із семи поранених помер, ще один український прикордонник зник безвісти. А сьогодні в ході бойового зіткнення в Мар'їнці загинув один військовослужбовець, семеро поранено, повідомив міністр оборони Степан Полторак. За повідомленням штабу АТО, під час одного з обстрілів міні калібру 120 мм влучили по житлових кварталах Мар'їнки.
В ході бойового зіткнення з боку терористичних угрупувань в наступі приймали участь до 1000 особового складу, значна кількість до 30 одиниць танків, значна кількість артилерійських систем, а також броньованих машин. В ході бойових дій наші втрати були 7 поранених і 1 загиблий. Терористичне угрупування, по попереднім даним, понесли втрати до 50 вбитих і до 100 поранених.
На паперах роботи виконано, акти підписано, а в реальності їх немає. Так виглядає будівництво нового корпусу Київської міської туберкульозної лікарні, розташованої у Гостомелі. Столична влада підозрює розкрадання близько 6 мільйонів державних коштів. Деталі у наших кореспондентів.
Ще з радянських часів у цьому закладі, що потопає у зелені Гостомельського лісу, лікують пацієнтів з відкритою формою туберкульозу. На всіх хворих місця бракувало, тож влада вирішила добудувати ще один корпус і виділила 16 мільйонів гривень. Основні роботи вже мають бути завершені, про що головний лікар навіть підписав приймальні акти ще 2013 року. Однак заявленому в паперах не відповідає навіть фасад.
Вы заплатили в 2013 году по курсу 8 бешеные деньги.
Пенопласта нет.
Покажите мне пенопласт и законченный фасад.
За подвійне утеплення мінеральною ватою та пінопластом пішло 2,5 мільйони гривень. Причому за документами їх уклали на площі більшій, ніж сама добудова. Проте пінопласту представники КМДА не знайшли. А так виглядає введений в експлуатацію кисневий пункт.
В акте вы заплатили вот за этот кислородный пункт 600 тысяч гривен.
Згідно з актом, всередині приміщення вже виконано всі основні роботи і проведено комунікації.
Это узел теплового учета запланированный, это поручни, перила, это стяжки, это трубопроводы, которые заизолированы полностью в состоянии, в рабочем должны быть находиться. Еще и испытаны, которые на испытания, гидравлические испытания потрачено 130 с чем-то тысяч гривен.
Усього цього інспектувальники знову ж таки не побачили.
Вот здесь в 2013 году вы заплатили деньги, что вот это все уже сделана бетонная стяжка, что тепло и вода проведены испытания гидравлические. Скажите, а как вы проводили испытания, если они у вас вот в таком виде?
Зате тут встановили новенькі батареї, хоча і ні до чого не під'єднали.
Как можно было поставить батареи, не сделав штукатурку стен, за которую вы заплатили? Вы понимаете, что теперь расхлебывать, теперь это все надо демонтировать и по новой делать все? Или у вас больные будут вот с этими стенами останутся?
Не побачили інспектувальники і здану експлуатацію східців та встановлених за паперами хромових поручнів. Головний лікар пояснити ситуацію так і не змогла.
Мы что-то не о том говорим, Михаил Михайлович.
Да, конечно, мы не о том говорим. У нас 6 миллионов государственных денег пропало, а мы с вами не о том говорим.
Это технически, наверное, заключение существующего.
Нет, это акт вами подписанный.
6 мільйонів зниклих грошей – це лише приблизно підраховані, запевняють представники влади. Скільки ж насправді їх списано і хто винний, мають з'ясувати правоохоронці. Мер Віталій Кличко ініціював вже сьогодні передати їм документи.
Єдине, що я почув від мера, що він може вибачити все, він не вибачить, коли з державного бюджету, з міського бюджету крадуть гроші, які належать киянам.
Світлана Жайворонок, Юрій Росохай, телеканал «Київ».
Ліки, які було закуплено ще в грудні минулого року, нарешті в Україні. Сьогодні відбувається доправлення вакцин БЦЖ в регіони. Про стан проведення цьогорічних держзакупівель лікарських засобів далі в сюжеті.
Процес держзакупівлі ліків спрощено у рази, кажуть у Мінохорони здоров'я. Раніше списки препаратів складали аж 19 різних номенклатурних груп. Процес був тривалим та заплутаним. Нині з цим вправляється одна команда, а виходить навіть швидше.
У нас существует техническая группа, которая одна и та же группа, они 19 разных, она заседает каждый день, 2 часа. Это открытый процесс, любой из вас может прийти в МОЗ и присутствовать, посмотреть процесс, как идет. От графика не отходим и абсолютно уверены, что все будет нормально, без проблем. Мы общаемся с производителями.
Вже цього тижня МОЗ має затвердити 9 проєктів номенклатур щодо закупівлі медпрепаратів, зокрема ліків проти дитячої гемофілії, хвороби Гоше і гепатитів. Крім того, ось-ось ухвалять остаточне рішення щодо закупівлі бланків лікарняних та вакцин. Можна очікувати, що вже всередині липня МОЗ оголосить торги, а ще Україна відмовиться від вакцин російського виробництва.
Российские вакцины в Украину заходить не будут. Вакцины БЦЖ, которые сейчас разводятся по стране, они польского производства, и мы будем стараться в будущем российских производителей, то есть максимально стараться не допускать на украинский рынок, тем более БЦЖ, у которых очень сомнительная репутация.
За словами Квіташвілі, цього року Україна вперше закуповує вакцини через ЮНІСЕФ. Зокрема, препарати проти туберкульозу з Польщі почнуть надходити вже наступного тижня. Допомогли міжнародні організації з вакцинами проти поліомієліту. Потребу в них на цей рік закрито. Влітку навіть почнуть нову хвилю щеплень для тих, хто не робив їх останні кілька років. А завдяки міжнародним організаціям Україні вдається доправляти медичні препарати і на окуповані території.
Я абсолютно уверен, что очень скоро там эти районы сейчас оккупированные будут освобождены, и чисто для прагматичного действия Министерства здравоохранения, для того, чтобы ситуация там была под контролем, и эпидконтроль, и эпидемиологическая, и разные, нам просто надо об этом думать, потому что такие очаги, они очень, очень опасны. Поэтому мы через гуманитарные организации этим занимаемся.
А надходження ліків для ВІЛ-інфікованих очікується 22 червня. Щоб постачальнику нічого не завадило виконати договір. МОЗ перебуває на постійному зв'язку із індійським виробником закуплених препаратів і з дистриб'ютором. Вікторія Попович, Денис Овсянніков, телеканал «Київ».
11 станцій київського метрополітену вже звільнено від незаконних мафій. Серед них Контрактова та Поштова площа, Лук'янівська, Осокорки, Харківська та Кловська. Відтепер на кіосках, які ще мають прибрати, з'являтимуться червоні написи «Буде демонтовано». Незаконні мафи вже від'єднано від електроенергії.
Нагромадження мафів у переходах метрополітену постійно створює незручності пасажирам, особливо там, де проходи завузькі.
Великий потік людей йде, і я вважаю, що ці мафи заважають. Ну, це фактично для мене головне. Ну і незручно, воно якось не естетично, некрасиво.
Скрізь вже наставили цих ларьків, не знаю скільки. І навіть якщо багато людей, де як оце? Дихати нема чим. Пиль, все, і вони тут все, це відкрите, і печення, і пряники, і все.
Непредвиденные обстоятельства, то и люди там скапливаются, то это мешает выходу людей из метро. Вот, но с другой стороны, это удобно, когда, допустим, что-то забыл купить, можно тут приобрести. Но неизвестно качество какое.
З 2012 року почали діяти нові правила пожежної безпеки в метрополітені. За ними евакуація пасажирів має здійснюватися через підземний перехід завширшки не менше 6 метрів.
Відповідно, все, що не потрапляє в ці норми, повинно бути демонтовано. Тобто вже 3 роки, ну, якби проводиться робота різними, скажімо так, керівниками в напрямку того, щоб цих торгових місць у метрополітені не було.
Прибирають усі мафи, на які оренда вже не діє. Відтепер кіоски, які мають знести, маркують червоними написами. Раніше власникам лише надсилали листи з попередженнями. Утім, своєї роботи вони не припиняли. До того ж, київський метрополітен отримав понад 100 скарг, зокрема із приводу харчових отруєнь.
Всі мафи, в яких закінчились договори, на сьогоднішній день відключені від електроенергії. Однак працівники продовжують туди приходити і продавати, навіть включаючи м'ясну продукцію, ковбасу, сири, м'ясо, кондитерку, наприклад, торти з кремами.
Загалом у київського метрополітену 130 договорів оренди на мафи, і кожен з них може поширюватися на кілька кіосків одночасно. Тож коли вдасться повністю демонтувати споруди, які не відповідають нормам безпеки, поки невідомо. Вероніка Сектим, Данило Городецький, телеканал «Київ».
У столиці відкрили гарячу лінію для контролю та моніторингу відпочинку дітей у денних пришкільних таборах. За спеціальним номером батьки можуть звернутися та висловити свою думку, як поліпшити такі канікули. Про це під час інспекції денних таборів Солом'янського району повідомила заступниця голови КМДА Ганна Старостенко. Як розпочалось літо для київських школярів, далі у сюжеті.
Марійка відпочиває у пришкільному таборі собі на користь. Дівчинка підтягує англійську.
Мова цікава, і якщо ти поїдеш якусь, ну, в подорож, то ти можеш її в будь-якій країні приміняти і розмовляти на англійській мові.
Уроки іноземної на базі денних таборів і не тільки родзинка цьогорічного літнього відпочинку. Вдосконалити знання допомагають вчителі, студенти-волонтери та навіть носії мов.
Ми намагалися підбирати більш цікаві форми і види занять для дітей. Тобто діти, щоб відчували себе не так, як вони звикли себе відчувати на уроці, а начебто це і урок, і порівняно, і як, ну, Від відпочинку для них.
У таких мовних школах, а їх в столиці вже 30, нині навчаються понад 1,5 тисячі дітей. А найголовніше – курси для всіх абсолютно безкоштовні.
Дитина на півтори-дві години може прийти в навчальний заклад і займатися виключно мовною практикою. Цього року мовні школи працюють за п'ятьма мовами. В першу чергу англійська, на другому місці німецька, далі французька, і іврит. У нас навіть є школи, які відкрили з мовою навчання іврит, і італійська мова.
Є у столичних денних таборах й інші дитячі радощі, наприклад, похлюпатись у басейні.
Ми ходимо лише в понеділок, середу та п'ятницю. Достатньо. Сюди ми приходимо з відчуттям, те, що тут добре.
А ще фізкультура, уроки малювання та безліч цікавих гуртків. Такий 18-денний відпочинок разом з харчуванням забезпечують батьки, і він обходиться у 550 гривень. За бюджетні кошти відпочивають пільговики та діти тих, хто постраждав або воює в зоні АТО. Серед таких і Даринка. Дівчинка ніяк не натішиться, що має змогу займатися улюбленою справою.
Тут є такий драйв, ось в тебе все накаплювалося, накаплювалося, ти це можеш виплеснути, і це не в тяг, мені дуже подобається.
Безплатні путівки до таборів отримали вже понад 280 дітей. Загалом на пільговий відпочинок місто знайшло 27 мільйонів гривень. І ці, і батьківські кошти націлені використати раціонально, наприклад, вітамінізувати меню.
Сьогодні ми подивилися харчоблоки, ми подивилися меню. У нас були певні зауваження, що ми вважаємо, треба більше фруктів давати, більше свіжих овочів. І у нас сьогодні от з'явилася така ідея створити гарячу лінію. І усі, хто має побажання, свої коментарі, але, можливо, скарги, можуть звернутися за цією гарячою лінією.
Для цього батьки зможуть зателефонувати за номером, що зараз на екрані. Нагадаємо, дітей у столиці оздоровлюють у 74 пришкільних таборах. Працюватимуть вони до 25 червня. Наталія Сарданова, Андрій Гегеля, телеканал «Київ».
На схилах набережної у парку Наталка, що на столичній Оболоні, з'явилась величезна мозаїчна карта України. До її складання за 2 дні долучились понад пів тисячі людей. За словами ініціаторів, проект став інтернаціональним, бо в ньому взяли участь не лише українці з усіх куточків держави, а й туристи з Ірану, Туреччини, Польщі, Німеччини, Великої Британії та інших країн. Загалом зібрали карту площею 150 квадратних метрів. На її виготовлення пішло майже 2 тонни кахлів. Частину з них надала будівельна фірма, частину принесли учасники акції.
Вот Крым, это в первый день начали выкладывать крымская диаспора, да, которая вот в силу неких причин переехала с Крыма и живет теперь тут. Они вот буквально за полдня быстренько, очень красиво выложили Крым, и это была первая область, которая была завершена.
Коли в нас є дуже багато різних думок, поглядів, сподівань. І ми хотіли зробити таку річ, що в спільній роботі можна об'єднатись, можна склеїтись і можна домовитись один з одним.
Я дуже щаслива сказати, що нам це вдалося, тому що коли люди, скажу так, як є, які були іншого погляду щодо України і щодо об'єднання України, викладали тут один із регіонів, і потім в кінці підійшли і подякували, сказали: ми, вибачте, що ми були інших поглядів.
На цьому у мене все. Ефір продовжить Роман Сагай з новинами спорту. Я бажаю всього найкращого і бувайте здорові.
Мої вітання в ефірі новини спорту. Еліна Світоліна стала найкращою тенісисткою в історії України. Харків'янка є першою представницею України, яка зіграла у чвертьфіналі Ролан Гаррос. Також перша ракетка України встановила новий рекорд України у рейтингу WTA. Світоліна, попри невихід у півфінал Ролан Гаррос 2015, піднялася на 17 місце у світовій класифікації. Так високо у рейтингу WTA з українок ще не піднімався ніхто. Попередній рекорд 19-ту позицію встановила у квітні 2008 року Альона Бондаренко. Один із лідерів вітчизняного тенісу Олександр Долгополов повертається до національної збірної. Про це Олександр повідомив у соціальній мережі. Повернення планується у поєдинку Кубка Девіса проти команди Польщі, який триватиме з 17 по 19 липня у Щецині. Цікаво, що ця подія може також повернути у збірну першу ракетку України. Сергій Стаховський, нагадаємо, раніше казав, що зіграє за збірну, якщо у її складі гратиме Долгополов. У Києві відбулися підсумкові збори Асоціації футзалу України. Одним з приємних пунктів порядку денного було відзначення тих представників ЗМІ, які регулярно висвітлювали змагання, що проводяться під егідою асоціації. У списку лауреатів прогнозовано виявився і телеканал «Київ». Що ж для ділової частини зборів, то президенти клубів екстраліги затвердили формат наступного чемпіонату України. Було вирішено відмовитися від експериментів і зберегти чинну схему – 10 команд. Вони зіграють у два кола, потім вісімка найкращих змагатиметься за медалі на стадії плей-офф. Чемпіонат у наступному сезоні завершать раніше, щоб надати можливість збірній України підготуватися до чемпіонату світу. Серед учасників змагань екстраліги новачок з Херсона команда «Продэксім». А ось переможець першої ліги «Київський хіт» поки що вирішив не підвищуватися у класі.
Не выходит хит, хотя, видите, обыгрывает всех уже и на песке, и везде, где им только, куда нет, везде обыгрывают. Ждем их с распростертыми объятиями в экстралиге. Дай бог, ребята, мы зеркало страны, зеркало экономики. Как в стране плохо, поверьте, им всем тоже очень плохо. Не из-за того, что какие-то там у нас там желания или гиперусловия, которые клубы не могут выполнить. Это просто зеркало экономики страны.
Це все. Дякую за увагу.